Здравый смысл не уродуй ты, несогласие храни чистым и нетронутым.
Добрий.
Військово-облікові ваші можна?
Не можна.
А чи?
Ви мене не зупиняли.
Поліцейський вас зупинив.
Ну, зупиняйте, поліцейські.
Пане, добрий вечір.
Добрий.
У вас є посвідчення, що посвідчує особу?
Є.
Документ чи паспорт? Можете, будь ласка, показати? Та й від, відпущу.
Можу. Не покажу.
Не можете?
Можу, но не покажу.
А чого?
А підстава зупинки?
Підстава зупинки, дивіться, є тридцять п'ята.
Давайте я припаркуюсь.
Да, давайте, давайте. Ну, так спокійно пос... Дивіться, пане, є...
Ні, давайте почнемо з того, як вас звати.
Єгор мене звати. Приємно, як вас?
А повністю?
А, Єгор Ялич Єгор Вікторович.
Я, Ярич Ігор Вікторович.
Ялич, Ялич, так, так, так.
Ялич Ігор Вікторович. Ви мене зупинили чому?
О, дивіться, є тридцять п'ята стаття закону про національну поліцію, і там є пункт сім.
Так.
Е, він е, глаголить, глаголить, да.
Я знаю, можете не цитувати.
Е, за рішенням міської влади або органу місцевого самоврядування, е, вона обмежує на відповідній ділянці рух, тому ми маємо право зупиняти транспортний засіб та перевіряти документи.
А, зупиняти транспортний засіб. Обмеження руху означає те, що я не можу рухатись далі.
Ні, обме... час... там є частково обмежене або повне обмеження руху.
Добре.
Дивіться, тут є, здійснюється...
Ви мені можете, ви мені можете показати наказ, де зазначено, що на цій ділянці дороги в такий-то, такий-то час обмежено рух?
За... Я спитаю просто, у мене витягу немає, у мене.
Його нікого немає.
А?
Його ні у кого немає. Ну, щоб не бігали.
Він, на... він начебто є, просто він начебто є, розумієте?
О, він начебто є, ви мені зараз кажете, що він для службового користування, його не можна оприлюднювати, але для службового користування не розповсюджується на громадян.
Так. Так.
Для службового користування це лише для вас.
Через Д С К, так. Це для службового користування наказ.
Якщо ви не можете мені довести, що тут обмежений рух, ну...
Н- не можу вам довести, тому ви не хочете давати мені документи, так?
Так.
Зараз. А, можна? Секундочку.
Да, я чекаю.
Дякую, дякую. Бачите, яка ситуація? Наказ є, він он іменной. Людина не хоче його показувати вам, тому що він каже, що вас зупиняв вже не один раз та вже знає, хто ви такий.
Да? Ну, може таке бути.
Да. Ну може, якщо він вже раз не раз зупиняв, значить у вас все добре, так?
Я просто ні разу не показував документи.
А, не раз не показував документи. Ну, бачите, час від часу, але час настане, коли все-таки покажете, наша влада додумається, що зробити щось таке.
Халепа, да? Якщо додумається, я ж не заперечую.
Я, я теж не заперечу, бачите, це просто називається вкид, нас сюди поставили, а на основанні чого, теж непонятно, розумієте? І на нас ругаються, на нас, ну, все таке роблять.
Я ж не ругаюсь, я з повагою спілкуюсь.
Ні, ну, я, я, не, я обобщаю просто, розумієте? Ну, така ситуація. Їдьте, будь ласка, та гарної дороги вам, бережіть себе.
Вам також.
Взамен протест копи в уме. Молчишь, молчи, но взамен протест копи в уме.